Друзі, хотів би я скоренько зробити обзор на наборчик бит, сверл і так далі від Bosch, тому що зараз його ціна на Amazon 20 євро. Тобто є шанс, що через декілька днів, ну, 3-4 дня він може появитися в Україні за нормальною ціною. Тобто 20 євро це є недорого за такий набірчик. Може, в Україні буде коштувати біля 30, не знаю. Но є шанс, що в Україні вони подешевшують. Може, Bosch зробила на них нижчу ціну. І може, нічого не треба буде везти з Amazon. Може, в нас такі самі ціни зараз на них. Звичайно, мінус. Такі застіжечки слабенькі, но за такі гроші нормально. Нема ніякого шарніру, но, повторююсь, за такі гроші нормально. З сильних плюсів, дивіться. PH2, PH2, PH2. Так само і PZ, PZ2, PZ2. Тобто три бити повторюються маленьких. І по. Ні, PH. Шкода, але по одній подовженій. По одній подовженій. Три коротких і одна подовжена, самих популярних. Розміри: 1, 2 сверла на 1,5, 2, 3 сверла на 2 мм, 4 сверла на 3 мм. Странно дуже. Ліпше би вже 10 мм би запхали, ну. Наборчик вони странний зробили. О, дві четвірки. Тут все нормально. Ну, не знаю, щоб запхати. Шестигранничок невеличкий є. Такі, о, зараз ще протестуємо якість тих бит, якість сверли, як воно сверлить. Порівняю зі своїми сверлами для потайних таких болтиків з конусом заглублятись. Подовжувач, я так поняв, коронка для тих, щоб в дереві. Не думаю, що воно для стін. Два перових сверла, одне 16, друге 22 від п'ятої шестигранної бити до 13-ї. Більше такого нічого не можу сказати. Десятка, дев'ятка, десятка, восьмерка, шестерка, п'ятерка, четверка по бетону. Так, по дереву все нормально, але по металу. Хотілося б вісьмерку, десятку, але, на жаль, тут їх немає. На жаль, так, зараз переходимо до тестів, бо вже трохи темніє. Запізно вирішив його зробити обзор. Протестуємо самі популярні PH, PZ, PH, PZ, якщо знайду, як тестити. І пробуємо. Перові, як вони сверлять. Якось так. Тестуємо. Зараз візьму шурупокрут, якесь дерево і почнемо.
Так, починаємо тестувати основні, то є, до речі, PZ2 більш популярний, ніж PH. Просто PH люди привикли і їх купляють, но кріпіж зустрічається частіше PZ2. Тобто ось таким малюнком. Трошки рукою наживлю. Закрутимо 4. Не дуже акуратно. Міняємо биту. До речі, вони маркіровані Bosch чи ні? PZ2. Ні, вони не маркіровані Bosch. Просто PZ2. Так, перша скорість. Ладно. А, пластилін. Ви дивіться, два рази проскочила. Телефон. Для слабеньких робіт. Два рази проскочила, вже ощутимо. Не просто як на тестах деколи Вера, то все. Так, таке собі. Може, то є PZ3. Так. А, то є PZ3. Ну, PZ2 пластилін. Бити таке. Для дому щось підкрутити та, но не більше. Но не більше. Добре. Розфокус. Чому? Так, тепер. О, проскочила, як я хотів. Ну, перший раз вже є зализане. Вже є невеличкі зализане. Но працювати ще спокійно можна. Так. Притискаю я добре, я не просто. А я думав, проскочить. Фіга. Загнало, як не знати що. Того попробую, щоб не тримати, щоб воно пару раз прокрутилось.
Не притискає. О, тако вирвало. Ну, за рахунок того, що тут трошки більше металу, вона не так злизується. Блін. Не так злизується. Так. Тепер що ми попробуємо? Ми попробуємо перові сверла. Чекайте, я скоро перекину. До речі, перовими сверлами ще ні разу не працював. Може, шурик потягне на другій скорості, ну то слабенький. Сверло нормальне. Як у вас нормальний шурик, швиденько сверли. Так, перове сверло мені сподобалось. Знову пускаю, пробую. Блін, пробую той. Сверло по металу. І по металу на дереві пробую. Так. Заточка не сама ліпша. В мене є сверла, які ліпше сверлять. Для металу, для дерева. Попробуємо десяточку. Так, десяточка. Десяточка для дерева. Що не сверло? Ну таке. Трохи проскальзує, блін. Но сверли не дуже. Не знаю, чи то було видно. Сверли так собі. Ладно, ще попробуємо. Можливо, скоренько тіво. Так, зараз. Так, добре, зрозумів, як воно працює. Цю гайку срібну треба відкрутити і вже наживити. Так, пробуємо це по-любому по дереву. Нормально. Але нема відводу стружки, забивається моментально.
Якось так. В цілому за двадцятку непогано. Тобто, якщо ви зможете його купити за 600 гривень, в цілому так. В цілому так, щось слабеньке по дому, но 1000 гривень я би подумав. Сверла ні, ліпші, звичайно, продаються. Нафіга мені аж три Раз, два, три, та три сверла. Чотири сверла, блін, на три. Я на три ніколи нічого не сверлю. Ну такий набір, не дуже мені сподобалось. І мало трошки тихво. Т-27 був дуже популярний, його тут нема. Нема Т-27 бити, а вона популярна. З плюсів, що 3 бити PHPZ, но, ну і разом з тим 4, але вони майже пластилін. Якось так, вибирайте, думайте, чи вам варто купляти такий набір, чи він вам підходить, чи ні. Но не є сверла, які скоро ріжуть, не є сверла, які довго будуть служити, не є бити, які довго будуть служити, але для дому вам його хватить надовго.